Radio UA Chicago.
І так, друзі, ми live, це Radio UA Chicago, вечірня студія. Сьогодні нас тут поряд зі мною присутня надзвичайна гостя. Її звати Ева Сігаєв. Вона є президент Україно-Американської торгівельної палати, а також консультант з питань працевлаштування в Асоціації «Самопоміч». Отож, Ево, привіт! І давай для наших слухачів, хто, можливо, тебе ще не знає з діаспори, розкажи трішки про себе, свій життєвий шлях тут в Америці.
Всім привіт! Я Єва. Коли я приїхала в Америку, це було 20 plus років тому, то мене перейменували Іва, тому що американці читають Єва як Іва. Потім, коли я почала бути більш з українською діаспорою, то мене почали називати Ева, тобто у мене є так три різних імені. Я приїхала давно з Києва, і я дуже вибачаюся за свою українську мову, коли щось буде не так.
Тебе чудово українською, і ми всіх підтримуємо, хто переходить на українську, Ева навіть не здумає нічого собі в голові, знаєш, вигадувати, що щось не ідеально. Все чудово.
Дякую, але це не була моя рідна мова. Я народилася в Радянському Союзі, мій тато військова людина, і ми дуже багато мандрували, їздили по Росії, їздили по Туркменії. Були такі часи, коли я вивчала туркменську мову <laughs> 2 роки тому.
Можна на секунду зроблю ремарочку? Твій тато є перший міністр оборони України. Ми з ним мали інтерв'ю, це на нашому YouTube-каналі. Тому хто не знає, хто такий тато Еви Сігаєв, зайдіть на Radio UA Chicago і, будь ласка, подивіться. Це надзвичайна людина, дійсно дуже глибока і обізнана саме у військовій сфері, у сфері Міністерства оборони.
Це правда, дуже дякую. Тому моє дівоче ім'я Морозова. І я дуже пишаюся своїм татом і мамою. До речі, цього року вони 60 років разом. Тобто
Ну, ми будемо вітати їх від редакції Radio UA Chicago, це велика, велика дата. Ева, ну насправді, ти кажеш, в Америці як довго ти знаходишся?
я приїхала в 96-му.
І з тих пір, от власне, як в тебе життя, якщо так можеш розповісти в декількох реченнях, як в тебе життя розвивалося в Сполучених Штатах, і як ти стала президентом Україно-Американської торгівельної палати, і також одним з таких, знаєш, головних працівників Асоціації «Самопоміч».
Можу сказати, що коли я приїхала сюди, у мене не було ні англійської мови, ні української. Я приїхала з радянською мовою і дісталася до української околиці. Є така родина Ліди Ткачук, професор Богдан Ткачук і пані Орися Ткачук. Вони мені допомогли, я у них влаштувалася, я вчила англійську мову з їх допомогою, а у хаті вчила українську мову. Тобто я не вміла, не могла спілкуватися ні з родиною Ткачуків, ні з американцями, ні з ким. Це було дуже важко.
До речі, до тих, хто тільки що приїхав до Америки, я просто хочу розказати, що у вас зараз є English as a Second Language classes, і все ви маєте, нашу допомогу. У мене нічого такого не було. То треба було все робити і, як то так, як говорять, figure it out. Це було у 96-му, потім ми одружилися з моїм тоді бойфрендом, потім він став чоловік, і я вже лишилася тут, в Чикаго, і шукала роботу. Не було ні права на роботу, нічого не було, документів не було. Він мав green card, і ми подали на той green card для мене, і ми чекали дуже багато років, тому що процедура була не така, як завжди зараз. Але я мала той час, використовувала на те, щоб збудувати родину. Я мала сина в 99-му році, Джорджа.
Тебе багато дітей?
Два.
Двоє дітей. Скажи, але я знаю, ми ж з тобою знайомі поза камерою, багато спілкувалися і працювали. Тебе ж минуле, бекграунд, тебе зовсім не такий, знаєш, не там, де ти зараз працюєш. Ти мала досвід, де саме, скажи, будь ласка, для нашої аудиторії?
Я закінчила інститут будівництва в Києві, але коли навчалася в інституті, то такі scouts знайшли мене на Хрещатику і запросили до будинку моделей. Він називається «Будинок моделей трикотажних виробів Хрещатик». І я почала працювати part-time, коли ще була студенткою в інституті моделлю. І потім мені дуже як повезло.
Нам всім везе, але тобі по-особливому. Як довго ти була в модельному бізнесі?
10 років.
10 років. Коли, власне, скажімо так, твій модельний шлях так став на паузу? В якому році?
Коли я вже отримала запрошення приїхати до Чикаго.
Ага, тобто з переїздом до Сполучених Штатів ти вже свій модельний шлях все ж таки так призупинила.
Так. Так.
Тут в Америці були намагання відновити його?
Були, я хотіла, я спочатку працювала, але тут все не так просто, як у нас. У нас все було дуже цікаво, але найпростіше, тому що у нас була така група, виїзна група, ми мали такі служебні паспорти, які нам зробила торгово-промислова палата. І ми їздили по всьому світу. Моя перша поїздка була до Брізбену, Австралія, потім у нас був Париж, потім у нас була Германія, потім у нас була Канада, Мексика, тобто багато дуже цікавих подорожей.
Ти побачила світ, ти була на всіх континентах майже, так?
І, на жаль, ми говорили тільки російською мовою.
Тоді так, але зараз ти перейшла на українську і дуже величезна вдячність тобі, що ти це зробила. Скажи, а я знаю, що ти довгий період часу була осторонь української діаспори. Чому так? І в якому році ти, власне, вирішила, що все ж таки потрібно якось почати цей процес зближування?
Коли я приїхала, то як то так сталося, що наші знайомі були, ну, не в українській околиці, а ми жили в Крістал Лейк, це далеко від української околиці, і мій чоловік працював в американській компанії, і коли народилася перша дитина, то я почала волонтувати в американських школах, і просто це мій шлях був вивчити англійську мову. Тому я багато дуже волонтувала в школі, слухала, як вчителя говорять до дитини, зрозуміла, що становлення до дитини в Америці трішки інше. Це вже доросла людина, хай яка б вона мала ні була, але до неї ставляться з поваженням. І не було такої можливості волонтувати в українських музеях, або як-то так не було це дуже розвито, як зараз. Але я знайшла, тому що я знала родину Ткачуків, знайшла таку можливість трішки волонтувати в Ukrainian National Museum, там, де Ліда Ткачук зараз президент.
Це в якому році було?
Це було десь на початку 2010-го, до того, як ми поїхали до Флориди.
Ага. А ви ще потім переїхали жити на Флориду, так?
Потім ми поїхали до Флориди, ми жили в Майамі 4 роки і повернулися до Чикаго. І тоді я вже почала волонтувати багато. І тоді, коли стався Майдан у 2013-му, от тоді у мене з'явилося таке бажання доєднатися до української культури, зрозуміти, чому так, чому Майдан.
Тоді у багатьох відбулося усвідомлення своєї національності, всі зрозуміли, хто вони і звідки вони родом, і насправді це важливо. Після подій, кажеш, на Майдані, в тебе життя ще більше так почало зближувати тебе з діаспорою. І скажи, в який момент ти приєдналася до асоціації «Самопоміч»?
Асоціація «Самопоміч», я почала там працювати 2 роки тому, в 2023-му я була запрошена туди Уолтером Тюном.
Угу.
І це така ж дуже потужна організація, яка допомагає зараз всім новоприбулим українцям, які не вибирали цей шлях, вони не хотіли кидати свою країну, вони не хотіли лишати Україну і їхати до Америки і будувати все спочатку. Тому я зрозуміла, як це буде важливо для мене сьогодні поділитися своїм досвідом, то як я йшла тут, в цьому житті, як це було важко нам. І я хотіла би просто допомогти трішки українцям, щоб це не було так важко.
Ти навчалася в інституті будівництва, ти працювала 10 років в модельному бізнесі. Приїхала сюди в Америку, ти, напевно, пройшла через всі кола пекла так само, але все ж таки вийшла на той рівень, де ти можеш пишатися своєю працею.
Ти волонтеруєш багато де і мала досвід роботи в музеї. Зараз в тебе новий виклик – це є президент Україно-Американської торгівельної палати, організація, яка покладає великі надії на те, що буде побудований цей місток між бізнесом американським і українським. Скажи, будь ласка, декілька слів за цю організацію, я теж в неї входжу, тому, знову ж таки, не буду лукавити для наших слухачів, але ти, як наша гостя, розкажи, будь ласка, за цю організацію, як довго вона існує, яка її місія і що взагалі відбувається зараз, що ця організація робить для людей.
Ukrainian American Chamber of Commerce and Industry, називається Торгово-промислова палата, була сформована рік, півтора роки тому тут, в Чикаго. І засновником були Оксана Амброс, Волтер Тюн, і допомагали нам кілька людей, яким це було дуже цікаво. Це власники своїх бізнесів, люди також з американським досвідом, але з українськими такими коренями. Що таке торгово-промислова палата? Це така платформа для об'єднання бізнесів американських і українських. Для тих бізнесів, які сьогодні в Україні і хотіли би продовжити свою роботу з американською спілкою, або американські бізнеси, яким дуже цікаво, як працюють такого ж роду бізнеси в Америці. Тобто ми знайомимо, об'єднуємо, додаємо допомогу, показуємо, як ми можемо розказати і довести до людей, як цей бізнес працює, як правильно його влаштувати, як навчатися для того, щоб цей бізнес був успішним.
Це є місце нетворкінгу, це є місце, де ви зможете отримати, власне, ту пораду, за якою деякі люди шукають довго і, на жаль, не безпроблемно. Скажи, Ева, от Chamber of Commerce вже існує рік та рік, більше ніж рік, півтора така ж року. І, власне, було багато заходів, і ми мали до того відношення, і був захід, як почати свій бізнес в Сполучених Штатах, і були такі різні нетворкінг зустрічі, і де ми розказували і про Chamber, і просто люди між собою мали можливість познайомитися. От незабаром буде ще один захід, за який я тебе хочу розпитати. Знову ж таки, так як ти президент, то, будь ласка, розповідай про цей захід, яку він має назву, де він відбудеться і хто туди може прийти.
Ми думали, що він буде за тиждень, але він буде наступного місяця, тому що наші спікери дуже зайняті люди, вони власники своїх бізнесів і багато мандрують. Тобто буде наступний захід, який Chamber готує, називається Logistics, тобто логістика. Буде така назва більш маркетинг, але зараз вона ще не до кінця обговорена. І буде три speakers, які власники своїх транспортних компаній, а також буде виступати одна людина, яка має свою школу по навчанню, як дістати license на CDL або такі транспортні license и. І цей захід дуже цікавий для багато людей, які зараз приїхали до Америки. Це те, що я зрозуміла, коли ми... Наша організація Self-Reliance Association робить такі job fairs, тобто ярмарки робіт. І там ми дізналися, що багато людям, які приїжджають з України, цікава ця індустрія як чоловікам, так і жінкам. І ми вирішили, що ми зробимо такий захід, який буде відбуватися в новому готелі, який ми знайшли. Власне, це готель також хоче бути нашим member ом. Готель називається Shea Hotel. Він розташований в Arlington Heights. Дуже красивий, дуже такий європейського такого характеру. І, власне, це нам дає можливість там зробити цей захід. Там буде дуже гарна атмосфера, буде такі, може, легкі закуски, може, буде музика. Ми ще над цим працюємо, але мета цього заходу в тому, щоб познайомити наших новоприбулих українців, яким цікаво дізнатися, як працює цей бізнес logistics в Америці, почути від професіоналів, які вже мають свої успішні бізнеси тут, і дістатися або працювати на цій компанії, або подумати про те, може, вони захочуть самі мати такий свій бізнес.
Ну, тобто, якщо людина приїхала сюди в Америку і вона шукає роботу, хоче бути працівником на іншу компанію, то тоді відповідно вона йде до асоціації «Самопоміч». А якщо вона хоче відкрити свій бізнес, вона хоче спробувати свої власні сили, тоді людина йде до організації, яка має назву Україно-Американська торгівельна палата. І, власне, саме цей захід сфокусований на тому, щоб охопити сферу logistics, логістики, і, відповідно, відповісти на всі запитання, які можуть виникнути у людей по ходу цієї зустрічі або вже є попередньо сформовані до зустрічі. Тому, власне, над датою ще поки що є певні уточнення, так, це буде трішки, можливо, більше, ніж через тиждень. Тут ми поспішили, але буде скоро вся інформація актуальна є на сторінках, так, Україно-Американської торгівельної палати, це є Facebook, це є Instagram, це є веб-сайт, тому слідкуйте. І на завершення, Ева, скажи, будь ласка, Chamber, от чому люди мають доєднуватися, чому власники бізнесів мають бути мемберами цієї організації Ukrainian American Chamber of Commerce?
Я думаю, що бізнесам, які вже є в Америці, дуже цікаво, як працюють такого ж роду бізнеси в Україні. Бізнеси з України або люди, які приїхали з України, хочуть як-то себе реалізувати в цій країні, в Америці. Тобто наш chamber дає можливість бізнесам і власникам бізнесів, великим і маленьким, познайомитися, поспілкуватися і зробити разом щось нове. Тобто collaboration, починати разом думати про те, як розширити свій бізнес, як його обновити, як його покращити. Для цього є chamber. І long-term goal – це такі зустрічі з українськими бізнесами, які сьогодні їх тут немає. Тобто ми хочемо їхати до України, коли в Україні буде трішки спокійніше і не буде війни, і Україна буде вже думати про те, як восстановити свою інфраструктуру і свою економіку, і свою освіту, і як допомогти українцям почати жити в мірі і в достатку. Тобто Chamber буде давати можливість і для тих бізнесів, які тут є, і для тих, які зараз в Україні, це робити.
Тобто Українсько-американська торгівельна палата – це такий певний місток, який дозволить українській економіці вийти на новий рівень. Я знаю, що багато, власне, є побажань для того, щоб ця організація якомога швидше, знову ж таки, розвивалася і допомагала, тому що українська економіка як ніколи потребує нас, потребує Chamber of Commerce. Тому щиро зичу вам, нам, <laughs> всім успіху, щоб це так і відбулося. Ева, тобі дякую, що сьогодні завітала до нашої студії, до студії Radio UA Chicago. Нагадаю, що з нами була президент Україно-Американської торгівельної палати, а також консультант з питань працевлаштування в Асоціації «Самопоміч» Ева Сігаєв. Дякую.
Дуже дякую.
Radio UA Chicago.